Так, всім привіт, дорогі друзі. Зараз йдемо на запляв... на, зап... на заплявку. Каністру спорожнили, там та залили. Тут теж залили, що лише. Ну, що там? О, О, бляха. Це вже є бензин тут файно. Помаленьку їдемо.
Так, круглий. Це все кругле. Та що в тебе.
Коротше, дорогі друзі, ми поклали пружину. Ніби тормоз. Зараз йдемо класти троси.
Дивіться, який пустяк.
Коротше, дорогі друзі, ми це змастили трохи. А, ну зараз будемо клали.
Що, закрутив?
Так, чекай, треба тепер закрутити. Ну. Ну. Крутиться. Так. Це прокигаємо сюди. І сюди, туди, а туди, сюди, туди, сюди, сюди, туди. О, бля, не лізе пуска, бля. О, пуска пролізла. О! Робить. Так, але чекай, бо це тут трохи криво. Коротше. Поклали на цей спідометр. Ледве прикрутив. Робить. Змастили цей курвий тросик. Зараз поки продягаємо його. Так. Отако. Хоп. І з долини.
Свою голову тут.
З долини хуй. Так, тепер тут. Так. Тепер беремо.
Та не одинак.
Старе. Ні, старий більший трохи. Чпок і готово.
Крути, крути.
Ще треба крутити.
Ще крути. Щоб май дужче. Як не заж...
Ну, пусти.
Як зажмеш, то будеш так падати.
О.
Може, ще трохи.
А ну крути колесо. Колесо крути. Пусти. Не, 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 не. Ого, ще треба крутити.
<laughs> Яка от треба, щоб ми... Що то потужилося. Стій, бо ти крутиш, а то прокручується. Крути ще.
А ну. Крути. О, бля. Вже задуже, а ну ще раз.
Трошки вернути.
Крути його. А ну ще раз. А ну пробуй крутити. Кру... Крути я ті. Камеру. Все, получится. Треба ще підкручувати. Ну, давай ще два вперед. Та воно крутиться, оу. Ця хуйня крутиться.
А я маю одна рука.
Бля, чекай. Ми ж цей тросик уже прокрутили скільки п'ятнадцять раз.
Другий бик.
Треба ще крутити. Коротше, дорогі друзі. Спідометр ми зробили, тормоза зробили. Задуже, по-моєму. Зараз будемо пробувати їхати. Крані. Кореї.
Шкіра посміє.
Шльопанця піду.
Ти тако слухаю музяку, ганю коси. Їхали ще горі два рази. Возив його сюди. Там мотоцикл я трохи мив. Вечір буду красити. Там десь обшивка приїде. Коротше, скоро буде мотоцикл вже чуть-чуть затюнінгований. Вже не буде так, як при, при покупці. І таке, ждіть. Та косив цей Василька, аби я ще йому давав їхати давати. Пішли, Василь. Ході робити весело. Ми зараз десь проїдемося. Блять.
Добре вечір.
Чекай, бо це. Тримай добре телефон.
А я тримаю,
І тако, дорогі друзі, катаємося. Такими кабачами, такими пиздец болотами. Я? Є, є? А, супер.
ну, мене їсть, там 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 їсть. Так ти вже не запхаєшся.
Зараз розберемось. Та до горі підійми трохи. Німцю. Якось тут був піше йшов, то так довго. О, тако, такого боку зніми трохи.
Брата мій друг. Бери мій телефон трохи.
Eu fiz essa música aqui, tá ligado? Depois que eu fazer dinheiro vendendo essa merda aqui. Oh. Eu comprei umas Versace, a bunda dela bate, essa dela late, fumaça do hashi, do fuga de P M, minha B M treme, essa vadia geme, eu já ganhei o Grammy, melhor plug do mundo, você já me conhece, se não me pagar te corto com um canivete, filho de polícia, eu chamo pro combate, vadia engole tudo, me paga.
Ах, там теж хтось, сука, газує.
Ну, дай мені постоїти. Що?
Злази. Де? Куда так газуєш? Може бути. Та ж не їхай в корчі.
Зараз хаті пизду. Говно. Говно! Говно! Боцька мала. Ще має бігати за ним, бля. Ти німець. Так, дорогі друзі. Знов тут маю ту шпагу знайшов. Ще зараз там у презик знайду в корчах. І вода, бля. Якось зайти можна, бля. Камінь.
Йо, калу.
Та якесь таке. Апарат. Ваня муряхи знайшов. Я. Я вже хочу купатися. Ваню, йдемо купатися?
Йо. Та холодна вода тут.
Ей. Ахуєть, дорогі друзі. <clears throat> Яйце. Яйце нахуй. Я хуєю, бля. Мамиш? Нет. Бля, не знаю, не знаю, як солярку купували. Yes. Маю таку бутлю і таку, я тут показую. Вот. Що ж трошки є бензину тепер має. Ще лишеньки, що з'їхав у Маринчі, приїхав, помив мотик. І зараз буду ще підкрашувати трохи. А ти там приїде обшивка, та й буде соска. Уже перший тюнінг буде. Опа. Тако його покрасу поки що. Ні, ну набагато краще став виглядати.
Прям поточний. Краску всю вифушкав. Ей, крило чорніше стало. Ей, треба ще червону краску купити. Ну а так, файно. Так що на сьогодні все, дорогі друзі. Всім пока.